Городище після серпневої аварії на залізниці оговталося. Зруйновані вогнем споруди відбудовані, залізничне полотно оновлене. Наразі вирішується питання з водогоном для постраждалого мікрорайону. Нагадаємо, п'ять місяців тому тут зійшов з рейок потяг, який перевозив нафтопродукти. Сім цистерн перекинулися і зайнялися. Сьогодні боротьбу з надзвичайною ситуацією в Городищі керівник області Юрій Ткаченко називає злагодженою і оцінює на відмінно.
Тихі вулички, ошатні будиночки, розмірений рух потягів залізничними коліями. Сьогодні тут ніщо не нагадує аварію п'ятимісячної давнини. У серпні в Городищі з рейок зійшли п'ятнадцять цистерн із нафтою. Паливо розлилося, сім вагонів зайнялися. Вогонь швидко перекинувся на житловий сектор і знищив п'ять будинків та станцію техобслуговування.
Основне проблемне питання було це те, що почали горіти житлові будинки. Перше проблемне питання було це утримати, не дати розповсюдження вогню і максимально загасити пожежу і не дати розповсюдження на житлові будинки. Тут була вирита канава, зроблений дренаж, куди було направлено е, цю сиру нафту.
Голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко таким діям рятувальників дав найвищу оцінку. Зауважив, це приклад скоординованої роботи всіх служб.
Важливо, щоб в кожному районі, в кожному закладі, на кожному підприємстві були проведені відповідні заходи при тій ситуації, яка оповіщена підвищена готовність. І тому ми зараз все робимо можливе для того, щоб не для галочки, а відповідно для реального навчання визначити ті недоліки.
Відновлення інфраструктури району та залізничних колій взяла на себе Укрзалізниця. Нині постраждалі жителі Городища з дахом над головою і новими меблями. А за втрачене господарство люди отримали грошове відшкодування.
Це колії, контактна мережа, рухомий склад, а також і будівлі, які пострадали внаслідок цієї транспортної події, значить, місто Городище, були відновлені за рахунок коштів Укрзалізниці. Затрати склали з, з врахуванням втраченого вантажу більше двадцяти чотирьох мільйонів.
Проблемними на сьогодні для людей залишаються ґрунтові дороги біля залізниці та питна вода із нафтопродуктами. Рівень її забруднення перевищує норму у вісім разів, а центрального водогону тут немає.
За результатами аналізу води виявлено нафтопродукти, навіть на вулицях, які, ну, десь в радіусі п'ятсот метрів від місця аварії, тому це потребує нашого втручання.
Обласна влада пообіцяла розібратися з цими проблемами. Керівник Черкащини Юрій Ткаченко дав доручення до п'ятнадцятого лютого внести зміни в обласний бюджет і виділити кошти на забезпечення водопостачанням осель постраждалих сімей у Городищі. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.